Всім привіт! Давайте подивимося сьогодні таку тему розкладу, що вам сьогодні хочуть передати темні сили. Що вони вам хочуть сьогодні передати? На дні колоди Святой Грааль. Якась приємна новина. Дивимося. Темні сили вам передають, що ви завжди були козлом отпущення, да? Тобто всіх собак на вас спускали. Місце тут в вашому житті також була магія, коли на вас магічили. В вашому житті були в тому числі маніпулятори. Тобто вам, скажімо, не давалося все в житті легко. Але я вам хочу більше чого сказати, що на сьогоднішній день темні сили на вашій стороні, звізда Люцифера. В будь-якому світі є баланс. І коли ті баланси свідомо і неправильно нарушають інші люди, тут навіть темні сили вмішуються і роблять своє правосуддя. У зв'язку з тим, що на вас був зроблений шабаш відьм, тобто тут на вас були магічні атаки, можливо, по сьогоднішній день вони є, але все-таки темні сили спостерігають за вами, що ви робите, як ви живете, і на сьогоднішній день вони стають на вашу сторону. Да. Да, вони дивляться на всю чорну роботу, яка робиться на вас. І я вам так скажу, коли в таку ситуацію вмішуються не лише вищі сили, але й темні сили, так? Ну, це ви заслужили, скажімо, своїм життям, своїми вчинками і так далі. І темні сили бачать, що ви чиста душа, яка заслуговує навіть і їхньої підтримки. І тут вони вмішалися, і вони тут, да. І вони тут відсікають оцих непотрібних людей, цієї чорної магії. Магія тут була зроблена на любовну сферу. Да. Приносили вас в жертву. Так, карти щось летять і летять. Да. Вже вони, оці шабаші, які робилися на вас, вони вже навіть достали і темні сили. Тобто багато вони чого роблять на вас і робили, і, знаєте, всьому в житті людини будь-якої приходить кінець. І тут вмішалися вже темні сили, і вони якби дають вам захист. Да.
Угу. Зараз в них місія наказувати ваших ворогів. А вам темні сили посилають благодать. Да, підвласні чотири стихії. Сама Геката вмішується за вас. Страшний суд, бачите, підтверджують. Геката буде наказувати ваших ворогів. Зверніть увагу, що найближчим часом буде. Можливо, ваші знайомі, ваші вороги, недоброжелателі будуть отримувати бумеранги від самої Гекати. Да, через зависть, через те, що вони робили вам. Любовні прив'язки тут уводили мужчин, сім'ї, з пари. Тут мені більше фонить, да. А їм буде зроблена закольцовка, їм бумеранг прилетить, все те, що вони крали багато часу у вас, щастя, удачу, да? Більше тут любовна тема. Саме через свою жадність, саме через їхню жадність ваших ворогів, вони зараз будуть бумеранг отримувати за своє чванство, за своє зло, яке вони причинили вам. Добре, ми зрозуміли за ворогів. Скажіть нам, будь ласка, той, хто дивиться, яка буде нагорода за ваші страждання? Яка буде нагорода за ваші іспитання, за ваші страждання? Вони поставлять стіну між цими ворогами, між магією і захист навіть. Захист вам будуть навіть свій придавати, щоб на вас не нападали магічно. Да. В ваше життя іде сонце, іде покращення ваших всіх сфер, удача буде на вашій стороні, і вас будуть очищати від оцих непотрібних енергій, да? Да, оцих непотрібних енергій. Да, средства защиты от злых духов. Вони дають вам ключ, вони дають вам захист, можливо, ви купите, чи, для прикладу, якийсь амулет будете мати, який буде вас захищати. Амулети не варто брати як подарунок від когось, а краще купити і поставити захист на амулет. Кому це цікаво, пишіть мені в Директ, я також ставлю захист на ваші особисті речі, які оберігають вас від магії і від, скажімо, від зглазу і від зависті і так далі. А вам у подарунок іде справжня любов. Любов, яка буде захищатися не лише вищими силами, а і темні сили включаються в цей процес, щоб вашу, скажімо, <clears throat> щоб ваше особисте життя більше не лізли і більше не було магії.
Да. Якщо все ж таки хтось ще наважиться магічити на вашу любовну сферу, вони будуть це відразу відзеркалювати. Да. Тут вищі сили стають на вашу сторону і будуть оберігати вашу пару. Мені йде з потоку інформація, вона настраждалась, їй вже досить. Вона свої откупи за своє минулі життя, можливо, прокляття родові, вона вже відпрацювала. Вітаю вас!